Всього одинадцять тисяч дев'ятсот гривень коштує комплект переобладнання трактора ЮМЗ під насос-дозатор. Зараз покажу вам комплектацію. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Ну, по-перше, входить гідробак в зборі з фільтром. Далі, в залежності від вашої кабіни, якщо велика кабіна, даємо кронштейн під велику, стакан під велику. До речі, наші стакани нормальні, без люфту, е, з якісними підшипниками. Якщо мала кабіна, даємо кронштейн під малу кабіну і стакан, звісно ж, під малу кабіну. А рукава ер ве де даємо, е, з кутками під дев'яносто градусів, і вони всі йдуть двохобльоточні. Дозатор на вибір або ем зе Болгарія, або Польща. Штуцерки під дозатор, шай-, шайбочки під дозатор, е, болти для того, щоб прикрутити стакан к дозатору, пальці під циліндр, бабишка під великий палець, щоб не ламала, посилений циліндр, коване вухо, поліуретан, і він йде на гайці. І також, звісно, ще даємо рычаг, це паковка виробництва Южмаш. Друзі, кому потрібен повний комплект, АГРО-КРАЇНА.